Те, щоб повернули це приміщення громаді, єврейському товариству «Алеф». Але от відповідь була така, що обласна державна адміністрація повідомляє, що приміщення по вулиці князя Острозького розпорядженням голови обласної державної адміністрації від 20 березня 96 року 119 передано у комунальну власність Тернопільського району. Тому питання щодо повернення цього приміщення у власність єврейській громаді необхідно вирішувати з власником Тернопільської районної ради. Після того неодноразово і парень, після нього покійний Файнштейн Давід Хаймович, він був головою і тої, і тої громади, як я зараз, от, зверталися в різні органи влади, і до президента, і до Верховної Ради, і до Кабінету міністрів. І відповіді є ціла папка виходящих і входящих документів, які підтверджують, що ми зверталися і ми думали, що розпорядження президента, а також закон України про свободу совісті та релігійні організації від 23 квітня 1991 року номер 987-12, розпорядження президента України від 22.06.94 року номер 5394, що місцевим органам державної виконавчої влади потрібно забезпечити до 1 грудня 1997 року передачу у безоплатне користування або повернення безоплатну власність релігійних організацій культових будівель і майна, які перебувають у державній власності та використовуються не за призначенням. Потім було розпорядження ще 2001 року президента, номер 252-2001, указ президента 2002 року, що органи місцевого самоврядування мають вжити заходів у відновленні порушених прав церков і релігійних організацій, зокрема щодо повернення їм колишніх культових будівель, в тому числі приміщень, що перебувають у комунальній власності і використовуються не за призначенням. Тому ми постійно зверталися до органів влади, зверталися з проханням повернути хоча б одне з приміщень. Але, на жаль, ні місцева влада, ні вже районна рада не зважали, ні обласна адміністрація, ні обласна рада. Ми зверталися у різні, і до Тарашевського, і до нього, і після, ну, теж в усі інстанції, які можна. Ми не хотіли подавати в суд, ми не хотіли доводити це до суду, ми надіялися, що це питання буде вирішено цивілізовано і закон України діє, що приміщення, які знаходяться в комунальній власності і використовуються не за призначенням, мають бути віддані релігійним.